Привіт, це канал Формула один робить ВЖ, і я не думав, що я буду в цьому році ще робити відео про думки про етапи Формули один. Але стався гран-прі Лас-Вегаса, і ну, він був суцільним приколом. Від найбільш роздутого етапу ще на початку цього сезону до тотального провалу у п'ятницю і неймовірної, шикарної, просто неперевершеної гонки у неділю. Це прям дійсно американські горки. Про це все ми і поговоримо сьогодні у цьому відео і трошечки затронемо тему гуми. А перед тим як почнемо, підписуйся на канал, став вподобайку та пиши коментар. Так відео побачить більше людей. Ну і ще можеш кинути відео своїм друзям. Гран-прі Лас-Вегаса продвигався Формулою один як новий рай на планеті Земля. Все, все, абсолютно все в світі існувало тільки для того, щоб Гран-прі у Лас-Вегасі відбувся. Але ну все почалось дуже погано. Давайте опустимо всі ці шоу у вигляді голодних ігор між пілотами, коли їх вивозили на якихось колісницях, і бо це якась крінжа тотальна, і чи Елвіси, яких зустрічали пілотів, коли вони заходили у падок. Як казав Макс, дев'яносто дев'ять відсотків шоу та один відсоток спортивної події. Ну, так воно і відбулося. дев'яносто дев'ять відсотків того, що відбувалося під час етапу, неможливо було сприймати без крінжі. І добре, дуже добре, неймовірно добре, що оцей один відсоток мав собі просто неперевершено шикарну гонку. Ну, ви бачили цю гонку? Ви бачили цю гонку. До неї, звичайно, ми ще повернемось, але поки давайте поговоримо про першу практику, яка протривала дев'ять хвилин і закінчилася тим, що болід Карлоса Сайнса тягнув в себе дренажний люк, люк пробив днище боліду, розворотив йому двигун та батареї, і, і це навіть не найголовніше. Найголовніше те, що після цього практика була зупинена червоними прапорами, її скасували подальше проведення. Другу практику відклала, і все через те, що почали перевіряти абсолютно усі люки на трасі. І дуже-дуже багато люків почали укріплювати, бо вони не зробили це до етапу. Через це, через те, що вони укріплювали люки, другу практику перенесли на дуже пізній термін. Потім, коли вона мала вже початися, її відклали на п'ятнадцять хвилин і потім ще на п'ятнадцять хвилин. Тобто практику другу відклали три рази. Три. Три! Це неможливо просто. І при всьому цьому вони так довго затягнули цей час проведення другої практики, що всім працівникам, які знаходились на трасі, які не відносились до структур Формули один звичайних, а ті, наприклад, перевізники автобусів, хто возить людей, офіціанти, які працювали в падоку і обслуговували віп-клієнтів, всіх них треба було вже відпустити, бо їхній час вийшов, бо Формула один співпрацює з профсоюзами, і ці профсоюзи виступали за такі-то терміни роботи працівників, щоб вони мали своє ще окреме життя поза Формулою один.
І через це усіх, абсолютно усіх фанатів довелося випроваджувати з трибун, з паддока, з усіх місць проведення Формули один. Це просто щось жахливе, неймовірно жахливе. А тих фанатів, хто залишався до останнього на трибунах, виганяли з поліцією. Найгірший experience, який можна було відчути. Тим, хто купляв білети, звичайно, на п'ятницю компенсували це сертифікатом на магазин Формула один, щоб вони купили собі потім мерч. Але це не допомогло. Три заяви Формули один і оці вибачення у виді сертифікатів не призвели ні до чого, і приблизно тридцять п'ять тисяч людей подали колективний позов на Формулу один. В позові стверджується про порушення контракту, недбалість і оманливу торгову практику проти відповідачів, тобто фанатів. Цей позор надовго залишиться з Формулою один, але про цей позор ми забудемо вже завтра. Після гонки, от зараз, коли я записую це відео, я вже, ну, згадую ці події, але мені вже на них пофіг. І всім буде на них пофіг вже у понеділок, вівторок, а через тиждень тим паче. Так ця судова справа затягнеться може на рік, два, невідомо скільки, можливо, з фанатами просто домовляться, а можливо, нікуди вона не піде. Але сам факт того, що сталася така ситуація, коли фанатів виганяють з трибун через те, що Формула один не змогла нормально зробити свій евент, і ладно б це була проблема не Формула один, а, наприклад, організаторів. Але організаторами цього етапу виступала саме Формула один. Це перший раз, напевно, в історії, коли Формула один взяла на себе всю відповідальність за етап, спроектувала його від А до Я і отак провалила його. З іншого боку, ще ФІА теж винні, бо вони приймають агломерацію траси, вони мали перевірити абсолютно усе, щоб абсолютно все було безпечно, але, як ми бачимо, вони погано справилися зі своєю роботою, Формула один як організатор погано справилася зі своєю роботою, і як ітог ми мали дуже сумну п'ятницю. Так, практики ніхто не дивиться, але все одно п'ятниця була сумною, все ж таки хтось таки прийшов туди. Якщо затрагувати інші організаційні моменти, то, ну, окрім крінжі, то проводити етап близько півночі по місцевому часі не мало ніякого сенсу, окрім, напевно, того, що в цей момент найменше звичайних машин знаходиться в місті, і тоді можна було спокійно перекривати дорогу. Бо в інший час їм просто не дозволили. Бо для всіх інших людей в тій же Європі, де найбільше дивляться Формулу один, прокидатися о шостій ранку, щоб дивитися Формулу один, це не найзручніша подія в році.
How could you do this to me?
Ну і, звичайно, в цьому всьому балагані фанатів Формули один, Liberty Media, ФІА окремо постраждала Ferrari, яка, окрім того, що мала е, частково знищений болід, вона на його відновлення потратила додаткові два, майже два мільйони доларів, І Сайнц отримав десять позицій штрафу за те, що просто Формула один та ФІА не змогли справитись зі своєю нормальною роботою. Звичайно, за чутками з падоку в тому, що Сайнц отримав штраф десять позицій, винен ніхто інший, як Тото Вольф, бо він не погодився з тим, щоб Ferrari безкоштовно міняла собі елементи, але це лише чутки, і факт залишається фактом. І як би я не хейтив Ferrari за те, що вона має русню в цьому, і це така карма, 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 але неприємно, неприємно. І, і так, як казав Тото Вольф, коли це все тільки трапилося, вся ця подія у п'ятницю, шуму буде багато, але вже завтра всі забудуть. Ну, так і стається. Всі просто це забувають, і особливо після неймовірно шикарної гонки. І, до речі, давайте зразу про гонку. Гонка була неймовірно шикарною. Ви бачили цю гонку? Вона неймовірно шикарна. Куча погонів, куча якихось незрозумілостей. Непонятно було, хто виграє. Непонятно було, хто виграє. Так, ну, всі ми сміялися, що виграє Ферстаппен, але саме під час гонки не було зрозуміло, чи виграє Ферстаппен. Щоб виграти, Ферстаппену довелось міняти крило, відстоювати штраф, бути дуже сильно під атаками Леклера, постійними атаками Леклера. Не було зрозуміло, чи виграє Ферстаппен. Стільки незрозумілостей, стільки боротьби на траси, стільки всього. Ну, тобто, на старті гонки в нас розвернулося три боліди. Після старту, там через декілька кіл, Норріс не справився з керуванням, чи в нього лопнула шина, чи ще щось, незрозуміло, але він влетів в бар'єр і зійшов.
いや、単独だ。じゅういちがコーナーになってましたもんね、今ね。
はい。
あんまり見えなかったんですけど。
はい。
Добре, що з ним все гаразд. Потім постійна боротьба, постійна. Всі з усіма боролися. Просто це було щось неймовірне. Низ боровся, середина боролася, верх боровся. Вони мішались між собою через сейфтікари чи ще щось. І вони знов боролись. І вони були дуже-дуже близько один до одного. Це був один з найкращих з точки зору боротьби етап. І, можливо, Формулі один треба міня... не так сильно міняти постійно боліди, щоб там покращувати аеродинаміку, щоб вони могли один за одним їздити, як просто робити дуже довгі прямі. І дуже мало поворотів, ну, яким є Вегас. Так, вони там в графіці в себе намалювали тридцять чотири повороти, насправді ні, але менше, але хай з тим. Але та кількість прямих і ці повороти показали, що, ну, Формула один може боротися гарно, може боротися багато. І для цього треба всього лиш низька температура і довгі прямі. Ну, просто по три машини боролися за один поворот. Це де ви таке ще бачили, щоб всю гонку всі, абсолютно всі пілоти боролися між собою? Неймовірна, прекрасна гонка. Не знаю. Ну, тобто, знаю. Ну, Це топ один гонка, я думаю, за цей чемпіонат. Тут навіть була інтрига за перше місце. Інтрига та була за перше місце саме в гонці, але все одно виграв цей клятий Ферстаппен. Але хай з ним гонка була неперевершена. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Обожнюю цю гонку. Ну і трохи про гуму. Ні, розмова буде не про те, що Піреллі погана гума. Про це ми вже говорили. Ми поговоримо про те, що ця гума не тримається в диску. Конструкція диску тепер така, що вона не стримує шину, коли болід врізається в стіну, чи врізається в інший болід, чи ще щось. Гума постійно відлітає. Це дуже було помітно на етапі в Бразилії, коли сталася аварія між Хаасом і Вільямсом, і від Вільямса відлетіла гума і прилетіла точнісінько в болід, де на Рік'ярдо, і зламала йому заднє антикрило. Це катастрофа, як на мене. За двадцять другий та двадцять третій рік було приблизно десять аварій, при яких відлітала гума. Ну і окремо в цьому списку стоїть Австралія цього року, коли цей диск розломився і прилетів у трибуну, і поранив фаната. І, як на мене, це дуже ненормальна ситуація, і це дуже небезпечна ситуація. Ці ситуації виглядають як просто якась халатність, ніхто нічого з цим не робить. Про яку безпеку може йти мова, коли таке трапляється знову і знову? Сподіваюсь, Формула один прийме якісь міри і це виправлять, бо ну раніше таке не було, такого не було. Раніше колесо, якщо відлітало, то відлітало повністю з диском. Робили спеціальні троси, стоять на болідах, які повинні тримати колесо, щоб воно не вилетіло дуже далеко. Але при цьому у вас відлітає шина. Про безпеку взагалі якось мова в даному випадку не йде, і якось всі це просто терплять. Мені не подобається, я про це сказав і сподіваюся, щось зміниться. От такі вони думки про Формулу один, про етап у Вегасі. дев'яносто дев'ять з них це погані думки, але один відсоток це хороша думка. Як вам етап? Пишіть в коментарях. Далі у нас фінальна гонка в Абу-Дабі.
It's race week.
І початок зимової паузи. Ви готові до зими? Я не дуже. Але якщо у вас є ідеї, що про що зняти відео, напишіть. Може, щось та й буде. А з вами був канал Формула один робить ВЖЖЖ. Побачимось у наступному відео. Да-да-да-да.